Привіт! А до тебе посміхались твої навушники хоч один раз? Якщо ні, і ти не віриш, що таке можливо, то з ugreen ClipBuds Magic таке можливо. І це перша хороша новина. А друга – це те, що навушників у формі кліпси стає більше, бо тепер вони з'явилися ще й в асортименті бренду ugreen. Ну і третя хороша новина – це те, що цей пристрій коштує $35. Небагато, але своїх грошей він коштує. І далі з огляду ти дізнаєшся чому. Де я його купував? На офіційному магазині бренду ugreen на AliExpress. Лінк залишаю в описі до цього відео. Якщо зацікавить, переходь, дивись, купуй. Ну а я тобі відразу скажу, що мені сподобалось в цьому пристрої. По-перше, бокс з екраном, який не лише вміє посміхатись. Про всі деталі і можливості розповім далі в відео. Навушники компактні, легкі, з 12-мм драйвером. Звучать просто, але на програмному рівні можна дещо покращити. Подробиці далі відео, і почну з комплектації. З навушниками ugreen ClipBuds Magic покупець отримає величезну інструкцію, деталізовану, та кабель для підзарядки USB-A, USB-C. Ну і бокс, в якому вже сховані навушники. Що по корпусу? Всюди білий пластик, глянцевий, відбитків пальців не видно ні на навушнику, ні на боксі. Це зручно та практично. Дві половини навушника з'єднані прогумованим матеріалом. Одна частина навушника – це батарея з пінами для підзарядки, а інша – це драйвер з решіткою чорного кольору. Навушники легкі і зручно сидять у вухах. Навіть без силіконових амбушур вони легко приймають форму, потрібну, щоб звучання було направлене всередину вашого вуха. Але врахуйте, що при середній та високій гучності оточуючі все-таки будуть чути, що у вас там грає. Де правий, де лівий навушник, підписано з внутрішньої сторони, там де батарея. Сам бокс також повністю пластиковий, навушники в ньому закріплені добре, випадати не будуть, навіть якщо будете сильно трусити. Кришка з корпусом фіксується магнітом, і на кришці в нас величенький дисплей. На ньому можна обрати вітальну анімацію або ж навіть поставити туди своє зображення. З нього можна робити фото віддалено на смартфоні, але лише в тому випадку, якщо ви спарите смартфон та бокс окремо, бо для того, щоб грала музика, вам треба спочатку спарити смартфон та навушники. Ще з боксу можна листати сторінки, перемикати треки, редагувати гучність та дивитися, що у вас грає. А також обирати режим звучання 360, ігровий режим, це там, де менша затримка, а також обирати налаштування еквалайзера. Їх декілька, ви можете їх обирати і на боксі, і в додатку ugreen. Про нього розповім трішки пізніше.
Ну і ще цікава функція – це можливість прямо з боксу знайти свої навушники правий і лівий, а також налаштувати яскравість екрану на боксі. Як на мене, то потрібен час, щоб звикнути до всіх функцій, які пропонує бокс цих навушників, бо раніше ж такого у вас не було точно, і в мене також не було. Але якщо я помиляюсь, то напишіть про це в коментарях до цього відео. Підключення моделі ClipBuds Magic до смартфону не займе багато часу. Пристрій підтримує Bluetooth 5.4, з'єднання відбувається швидко і, що найголовніше, тримається стабільно. Але не так стабільно, як сенсорне управління, яке реалізовано на навушнику. Так, зі сторони напису ugreen є сенсорна кнопка, і ви, як і в інших своїх навушниках, можете управляти цим пристроєм. Це на додачу до тих можливостей, які дає вам бокс. Всі функції, одинарне натискання, подвійне, потрійне натискання описані детально в інструкції, але ви їх можете змінити через додаток ugreen. Цей додаток ще та пригода, адже ви його скачуєте з офіційного сайту, якщо під Android, і він на китайській мові. Чисто інтуїтивно я якось його встановив і через меню все-таки знайшов, де там вибрати англійську мову. Але ви можете поетапно робити скріншоти та перекладати їх онлайн і дивитися, куди треба натискати. Не все в мене виходило з першого разу, але я впевнений, що і без перекладу ви справитесь. Тож в додатку ми бачимо, скільки заряду залишається в навушниках, можна обрати стиль звучання, можна переназначити кнопки, а ще можна зайти в налаштування боксу і, наприклад, залити туди свою фотку на екран. Але, як на мене, то найбільш корисна функція цього додатку – це те, що він дозволяє підключити ці навушники одразу до двох пристроїв, наприклад, до ноутбука та до смартфона. Зовнішність, підключення – це все добре. А як щодо звуку? Як я й сказав на початку, звучання просте. Ці навушники добре підходять для повсякденного користування, прослуховування подкастів, аудіокниг, телефонних дзвінків та прослуховування музики, якщо ви не аудіофіл. Бо басів тут насправді небагато. Високі частоти також не ідеальні. Звучання балансує навколо середніх частот. Тож меломанам я порекомендую знайти щось дорожче, бо задоволення від глибини звучання ви, мабуть, не отримаєте. Та й до всього цей пристрій не підтримує звучання файлів у високій роздільній здатності. Скажете, що можна викрутити звук на максимум і буде багато басів? Ні, мабуть, в цьому випадку ви отримаєте все таке ж середнє звучання, яке характерне для хороших недорогих навушників, які, наприклад, підкупають іншими фішками, такими як є у ugreen ClipBuds Magic. Екран на боксі, підключення до двох пристроїв, цікавий сучасний дизайн. По заяві виробника 12-мм динамік і має видавати збалансоване звучання. Ну і я б не сказав, що є перекоси в якийсь бік.
Високих частот чи низьких, все близько до середнього. Окремо ж варто відзначити вбудований еквалайзер. Він дійсно дає ефект. Заявлена можливість і просторового звучання 360, але якоїсь фішки цим навушникам ця функція не дає. Як би я не міняв звучання туди-сюди, чогось особливого не почув. І це не залежало від стилю музики, який я слухав. З одного боку з'являється відчуття об'єму і розширення сцени, а з іншого боку втрачається насиченість навіть тих середніх частот, що були. А от ігровий режим можу похвалити. Затримка дійсно стає дуже маленькою і непомітною. Ще за що можу похвалити ClipBuds Magic, так це за роботу в режимі розмов. І мене було добре чутно, і я співрозмовника чув добре, незалежно від того, в якому місці знаходився. Чи то було шумно, чи то було тихо. Нарешті переходжу до автономності. Разом заряджений бокс та заряджені навушники можуть пропрацювати до 30 годин, якщо навушники будуть іноді підзаряджатися в боксі. Окремо один навушник може попрацювати не більше 4,5 годин. Так у мене виходило. Хоча заявлено виробника було 5. Повна зарядка навушника в боксі займає 1,5 години, а зарядка боксу 2 години. Ємність акумулятора в боксі 500 мА на годину, ємність в навушнику 50 мА на годину. Заявлено, що всього лише 10 секунд зарядки дозволяють пропрацювати пристрою 2 години. Роблю висновок. UGREEN ClipBuds Magic – це цікавий гаджет. Навушники та бокс з екраном. Вага навушника 5 грам, виглядає стильно та має цікавий дизайн. Новий для ринку. Так само по-новому виглядає і бокс, бо має екран, з якого можна керувати і звучанням, і налаштуваннями звучання. Це також нова опція для ринку, за яку виробник не бере багато грошей. Де подивитися ціну та де купити, дивіться по лінку в описі до цього ролику на AliExpress, на офіційному магазині бренду ugreen. По автономності у мене зауважень до цього пристрою немає. Сподобалось, що може підключатися до двох пристроїв одночасно. Має реально робочий режим низької затримки, звучить добре для своєї ціни, але, як на мене, виглядає все-таки краще, ніж звучить. Тож, якщо хочете щось цікавеньке, то спробуйте. А на цьому у мене все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. Виникнуть питання по цим навушникам, задавайте в коментарях, обов'язково відповім. До зустрічі!